Проекту це книга скарг природи. Метою даного проекту, я вважаю, є розвивати в учнів спостережливість, критичне мислення, бережливе ставлення до природи, навчити систематизовувати і обробляти інформацію. Тривога.
Вибачте, у нас повітряна тривога. Все, продовжуйте.
Ми працюємо далі?
Так, ми працюємо.
Встановлювати взаємозв'язки між живою і неживою природою, діяльністю людини і природою. Проблемне запитання, яке буде поставлене до даного проекту, на кого і що скаржаться об'єкти природи і шляхи вирішення. Наступний етап – це складання кошторису. Які необхідні матеріали будуть нам для оформлення книги? Що нам потрібне буде, де ми візьмемо їх? Ну і наступний етап – це є поділ на групи. Ну, оскільки я працюю в класі, де багато дітей, у нас поза 30, я собі можу дозволити поділити клас аж на 6 груп по 5 дітей у групі. Перша група буде створювати розділ даної книги під назвою «Чому плачуть первоцвіти?». Друга група буде створювати розділ «Про що просять птахи і звірі». Третя група «Бджолам є про що розповісти». Четверта група «Трагедія Карпатського лісу». П'ята – це буде лист від ґрунту. Шоста група – це буде пластик. І аж багато знаків оклику до того пластику. Розподіл ролей я запропоную все ж таки дітям у групах провести самостійно. А для того, щоб скласти цю книгу і відтворити кожен розділ, діти мають відвідати очно чи віртуальну певну місцину і, застосовуючи метод емпатійної аналогії, поспілкуватися в лапках з її мешканцями, тобто відчути на собі, що відчувають мешканці лісу. Структура самої доповіді кожної групи мала би виглядати так: скарги, які є шляхи вирішення і практичне втілення. І перша група «Чому плачуть первоцвіти» доповідатиме про таке, напевно, прогнозований висновок. Це є, що первоцвіти найбільше нарікають на людину. Вона приходить на лісову галявину і задля свого задоволення зриває красиві квітки. Є ще й такі нечемнюки, котрі просто топчуть рослини.
Які шляхи вирішення і шляхи збереження? Ну, напевно, найбільш важливим шляхом це є інформування людей про наслідки знищення первоцвітів, адже ми всі знаємо, що вони є квітками Червоної книги. Який практичне застосування, як ми практично можемо вийти? Це виготовити інформаційний лист і піти з дітьми у суботу чи в якийсь такий вільний від роботи день і роздавати інформацію про те, що знищуючи первоцвіти, вони знищують живу природу, що вони не здатні відновлюватися так, як усі квітки. Роздавати людям на ринку, які продають букетики первоцвітів, інформаційний лист. Ми таке робили, це дуже цікаво. Наступна група, яка в нас є, це про що розповідають птахи і звірі. В цій групі я б запропонувала помандрувати до весняного лісу, адже в нас зараз на дворі весна. Всі ми любимо гуляти після довгої зими весняним лісом. Але коли вони там погуляли, вони почули нарікання від наших менших друзів. Шум і галас, гам і крики у лісі, залишене після себе сміття. Але найбільш і разом з тим багато птахів і звірів, які зустрічалися їм ще багато птахів, які зустрічалися їм по дорозі до лісу, кричали про жуйки. Було велике слово «жуйки». Які шляхи вирішення? Це є розповсюдження інформації про правила поведінки у лісі. Ну і будьмо пильними самі до себе. Жуйку слід викидати до смітника, адже ми знаємо, що дуже багато шкоди вона приносить. Практичне застосування – це є виготовлення букету, правила поведінки буклету правила поведінки у лісі і інформаційний тур з даним буклетом до своїх товаришів, які вчаться у школі. Тобто тур школою і реклама буклету правила поведінки у лісі. Наступна група – це про що розповідають бджоли. Бджолам теж є що сказати. Ми всі бачимо і знаємо, що багато комах останнім часом гине внаслідок обробки садів від шкідників певними отрутохімікатами. Напевно, з дітьми варто переглянути відеофрагмент про це, і щоб вони самі зробили висновок. Ну і шляхи вирішення – це є обробка дерев не під час цвітіння і інформація про те, що не всі плоди мають бути досконалими.
Трагедія Карпатського лісу. В цій групі я б запропонувала переглянути відеофрагмент про Карпатський ліс 10 років тому і про Карпатський ліс зараз. І самим зробити висновок, що ж їм, яку розповідь їм складуть дерева, що вони їм скажуть. А дерева розповіли сумну історію про те, що, вирубуючи ліси, людина нанесла шкоду насамперед собі. Страшні паводки на Закарпатті – це наслідки бездумного вирубування лісів. Звірі й птахи Карпат нарікали б на те, що вони втратили домівку і внаслідок цього зменшується їх кількість у лісі. Ну і не забуваємо про браконьєрів. Чи можемо ми, діти, вирішити це питання? Ні, ми не можемо, тому що вирішення цієї проблеми можливо лише на державному рівні. Але обов'язково хтось з дітей зацікавиться, і, я сподіваюся, в майбутньому стане екологом і зможе спричинитися до того, щоб стримати вирубку лісів. Наступна група змушена буде написати лист від ґрунту. Який ж лист напише ґрунт своїм, ну, нашим дітям? А ґрунт у своєму листі розповість про те, що його надто засмічують підприємства, що осушенням боліт призвелося до знищення природного середовища життя багатьох рослин і тварин. Надмірне використання гербіцидів шкодить мешканцям ґрунту. Що ж можемо, які є практичні шляхи вирішення? Це встановлення очисних споруд, спеціальна розорка ґрунту, ну, проти, ми знаємо, що так, щоб не суховії їх не здували, насадження лісосмуг, підживлювання рослин, підживлювати рослини потрібно мудро. Ну і що можемо зробити ми, діти, для того, щоб зберегти цю природу? Це висадка молодих дерев, і ми це собі ставимо у пунктик так само. Це те практичне застосування, яке зможемо зробити ми. Ну і останній, найбільш такий важливий, напевно, те, що можемо робити ми, це є пластик, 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 пластик. На цей матеріал дітям поскаржиться дуже багато об'єктів природи. Водойми. Вони будуть кричати про те, що в океані вже є цілий острів з пляшок і целофану. Ґрунт волатиме про те, що целофан і пластик лежить в ґрунті і не розкладається велику кількість років.
Пташки і дрібні звірята заплутуються і гинуть, а з'їджений шматок целофану приносить шкоду тваринам. Як ми можемо, що ми можемо зробити, які є шляхи вирішення? Це зменшення у побуті використання пластику, сортування сміття, вторинна переробка, ну, а практичне застосування як дітей, як нас, це самі сортуємо сміття не тільки вдома, а й в класі ставимо декілька контейнерів. Висновки щодо цього проекту. Людина повинна дбати про природу, а не лише бути її споживачем. Від кожної людини залежить добробут усієї планети. Будьмо свідомими жителями нашої планети. Що це означає? Це означає, що ми купуємо продуктів стільки, скільки ми можемо з'їсти, а не для того, щоб їх потім викидати. Ми купуємо одяг для того, щоб одягати, а не щоб він лежав в шафі, адже це потім потребує утилізації. Ми пам'ятаємо про те, що ми сортуємо сміття. Це те найперше, що ми можемо зробити. Ну і пам'ятаємо, що земля – спільний дім усіх живих організмів. Ну і закінчивши даний проект, ми мусимо ще раз обговорити кошторис, тому що нам потрібно висадити дерева, нам потрібно придбати контейнери для сміття у класі, нам потрібно виготовити буклети. Ось так я бачу цей проект.